Сьогодні на моєму столі пиріг полуничка, смачний домашній смаколик. Спочатку роблю начинку. Беру полуницю, в мене заморожена, додаю цукор і крохмаль, проварюю до густоти. Ось така красуня в мене. Відставляю, щоб охолоджувалася. А зараз займаюсь тістом. Спочатку опара в тепле молоко, дріжджі і чайна ложка цукру. Роблю здобу, 2 яйця, цукор, ванільний цукор. Перемішую, а ось і опара в мене вже підходить. Виливаю туди ж. Додаю борошно, а за ним і м'яке вершкове масло. Замішую тісто до гладкості. Покриваю плівкою, ставлю в тихе тепле місце, щоб підійшло. Ось яке в мене тісто, гарне, пухкеньке. Змащую олією стіл, обминаю, звільняю від зайвого повітря. 1/3 частини тіста відрізаю для прикраси, а більшу частину розкатую в прямокутник. Це в мене буде основа. Спочатку розкатую на столі, далі переношу на пергамент і вже на пергаменті довожу свій прямокутник до ідеалу, який мені потрібен для моєї форми. Ось так от. Начинка моя. Виливаю всю начинку і розподіляю по всіх куточках, щоб все було рівномірно. Тепер залишається лише прикрасити мій пиріг. Я зроблю саме-саме найпростіше. Такі ось жгутики, вони в мене будуть бортиками. А поки я роблю прикраси, моє тісто вже підходить і чекати, щоб воно підійшло повністю, не обов'язково. Одразу ж ставлю до духовки, щоб готувався, не чекаю. А всерединці ось така прикраса. Все дуже легко справиться навіть початківець. Змащую жовтком з молоком. Духовка в мене вже розігріта на 190 градусів 30 хвилин, і мій пиріг полуничка готовий. Начинка моя ніде не витекла, хоча її вдосталь. Залишається лише відрізати і смакувати. Ось подивіться, який це пухкий, смачний пиріг полуничка. Начинка смачна і тісто смачне. Кличу своїх домашніх.